У Києві відбулася друга за ліком вітрильна регата Кубок Валентина Манкіна. Ці змагання присвячені пам'яті найвидатнішого яхтсмена України. І це привід згадати про Манкіна і спробувати осягнути його феномен. А допоможе нам у цьому тренер легенди, який, безумовно, і сам є легендою, Сергій Машовець. Манкін тричі здобував звання олімпійського чемпіона у класах «Фін», «Темпест» і «Зірковий». Найперше золото ігор у Мехіко 68 киянин виборов у найдавнішому олімпійському класі «Фін». Тут у човні під вітрилом знаходиться тільки один яхтсмен, який може розраховувати лише на свою майстерність і свої сили. Манкін щодня тренувався на Дніпрі, у столиці, намотуючи кілометри на воді від Матвіївської затоки до поворотного бакена на Десні.
Ще він був пацаном. У мене були новачки. Це було в Матвіївській затоці. Він мене питає, що мені сьогодні робити. Це була неділя. Дмухає добрий, ну, ми називаємо низовка, це південний вітер. І такий добрячий. Потім він змінився на північний, тобто паралельно з течією.
Нордвест.
Ні, нордост. Москаль – це нордост. От, кажу, знаєш що, я тобою займатися сьогодні не можу, а так, щоб було навантаження нормальне, Київ, Десна, Київ і окей. Добре, каже, єсть. Пішов. А це ж проти течії, це було у травні. Течія десь 10 кмч. Ну, що робити? Я все закінчив з тими новачками, все, збираюся їхати додому, хапаюся за голову, боже, де ж Шимбрейт? А він же ж один, без забезпечення, без нічого пішов. Це йому було 17 років. Я вискакую туди на Дніпро з затоки, лопасить. Приходить, кажу, ну ти був на Десні? Каже, ну ти ж сказав, щоб я був на Десні. Я й був на Десні. Дуже важко. Ти знаєш, каже, я і мені ні спини нічого не відчуваю.
Ніколи такого не було, щоб Манкін не виконав завдання на тренуванні, згадує тренер легендарного яхтсмена Сергій Машовець. І тому у нього за кар'єру було більше успішних регат, ніж невдалих. А це рідкість у яхтингу.
Абсолютно невірно ставити завжди завдання на змагання, щоб їх виграти. На змаганнях треба вчитися.
І на кожні змагання є в межах того, що треба зробити за технічним результатом, нікому невідома інша задача, завдання. От треба зробити те-то і те. Не менш як чотири старти із сімох мають бути в першій трійці. Манкіні ніколи не забував про поставлене завдання на змагання і вперед. Ну,
Ви його називаєте Манкіні?
Ну, його так. У нього так, ні, у нього після того, як він став працювати в Італії, то у нього така кликуха пішла в колишній збірній СРСР. Всі його почали називати Манкіні.
Коли розвалився Союз, Валентин Манкін поїхав тренувати збірну Італії. Але і до цього, і після цього наголошував, він насамперед киянин.
Валентин дуже любив Київ, завжди був киянином. Навіть коли він був у ЦСКА ВМФ, то він сказав, що я можу виступати за кого завгодно, але все ж таки паралельно я маю обов'язково відзначатися як киянин. Перед смертю Валька мені телефонував через день. І я мав з ним розмовляти по півгодини, по годині, по півтори годині. От скільки він захоче, стільки я з ним розмовляв. Він казав: "Ти знаєш, це для мене ліки, я хочу з тобою поговорити". Деколи це були плани на майбутнє, які, ну, просто неможливо було вже виконати, тому що було зрозуміло, що він уже не жилець. Я з ним порозмовляю по скайпу, вимкну, сижу і плачу. Ну, от таке. У нас були з ним розбіжності. Було таке, що ми майже посварилися, але потім все ставало на своє місце. І, ну, я вважаю, що, як стародавні латиняни казали, що я зробив все, що міг, нехай хтось спробує зробити більше.
Аби спробувати осягнути масштаб особистості Валентина Манкіна, не обійтися без конкретних прикладів з життя, бо сухої статистики, яка відображає ступінь успішності спортсмена, замало.
Він приїхав, приїздив до Києва, приїхав раз, заходить до мене, каже: "Знаєш що, допоможи мені перекласти, щоб я зрозумів, от брошурка з психології".
Я кажу: "Ну, з якої мови?" "З італійської". Кажу: "То ти що, смієшся наді мною? Я ж не розумію італійської". "Ні, ні, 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 я тобі буду підказувати слова, все. І ти мені поясниш, про що там йдеться". Там йшлося про дуже важливу штуку, що більшість спортсменів, якщо стають тренерами, то у їх є, ну, таке генеральне гасло: "Роби, як робив я". А там йшлося про те, що всі люди не схожі один на одного, ну, принаймні психологічно. І треба розібратися в людині, а не нав'язувати те, що було добре для тебе. І я от коли закінчився цей переклад, я йому сказав: "Валя, а ти все-таки дуже видатна людина. Я не зустрічав в жодному виді спорту людини, яка поставила перед собою мету розібратися. Робити треба так, як я робив, чи інакше".
Організатори Кубка Манкіна заключні медальні перегони відтворили майже за маршрутом легенди. От тільки йшли човни не з Матвіївської затоки, а з Собачого гирла на Оболоні. Регату прогнозовано виграв Андрій Гусенко з Дніпропетровська. Валентин Манкін, який назавжди залишився серед вітрил і яхт, був би задоволений.
Он завещал развеять прах над морем. Но по итальянским законам это нельзя. Надо получить специальное разрешение правительства, там, по комиссия по религиям и все остальное. Значит, выступила инициатором это военное министерство, Академия Ливорно, военно-морская. И получили они разрешение и выполнили, будем так сказать, просьбу последнюю Валентина.
Развеяли прах над Средиземным морем.
Да, над Средиземным морем, да.
Руслан Свірін, Євген Тур, Юрій Росохай, телеканал Київ.